Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і це 2000 доларів, які я заробив завдяки Hamster Kombat. Якщо вам цікаво дізнатися, як я це зробив, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він безкоштовний, посилання є в описі до цього відео, там я про це розкажу максимально детально. Ну а тепер ми переходимо до декількох тем стосовно гри Hamster Kombat, які б я хотів з вами сьогодні оговорити. Сьогодні я хочу поговорити про майбутній дроп, хто його получить, а хто його не получить, про новини, а також про бонуси, які я вам дарую в грі Hamster Kombat. Ну і про те, чому розробникам все ж таки доведеться заплатити своїм гравцям і чому це насправді їм вигідно. Вмощуйтесь зручно, буде цікаво. Поїхали. Друзі, якщо ви граєте в Hamster Kombat, то я пропоную вам долучитися до гри Pixelverse. Я особисто граю в цю гру, сенс в тому, що вам необхідно прокачувати своїх персонажів, збільшувати їх кількість, розвивати їх різні властивості, і також тут ви можете забирати нагороди, які я публікую в своєму телеграмі. Pixelverse ви вже можете доєднати свій гаманець і очікувати дроп. Грайте зі мною, я залишаю посилання в описі під цим відео, буде дуже цікаво і будемо разом очікувати дроп. Ну а я буду тримати вас в курсі різних новин, тому підписуйтесь. І так, шановні друзі, сьогодні перед вами ось такий хом'як 9-го поки що левела, але в майбутньому, дуже швидкому майбутньому, на ньому буде вже 10-й левел. І давайте подивимось, що в нас взагалі зараз за новини. Перше, що я вам хочу сказати, якщо ви заходите в майн, ви будете бачити кожного дня 3 нові картки. Якщо ви їх вгадаєте, ви отримаєте 5 мільйонів монет на ваш баланс. І як ви думаєте, де можна брати ці картки? Звичайно, в моєму безкоштовному телеграм-каналі, посилання на нього є в описі. Кожного дня я публікую туди свої картки. Точніше, не свої, а ті, які нам дають розробники Hamster Kombat. Коли ви підписані на мій телеграм-канал, обов'язково подивіться, щоб у вас були включені ось тут повідомлення, тобто, щоб був такий колокольчик синенький. Це треба для того, щоб вам приходили сповіщення. І коли виходять нові картки, я ось таким чином публікую пост, де є сьогоднішні картки, і ви можете їх просто вгадати, не витрачати зайві гроші, ввести те, що я тут показав, і забрати свої 5 мільйонів. Тепер переходимо до другої новини, яка вже трошки важча. В Hamster Kombat з'явився новий цікавий режим, в якому необхідно за допомогою азбуки Морзе вгадати необхідні слова і забрати ще 1 мільйон, і це треба робити кожного дня. І так, давайте подивимось, як це все правильно зробити. Є кнопка «Прибыль за тав», натискаєте на неї 3 рази, і у вас активується ось такий супер червоний хом'як. Ви бачите, що в мене ежедневний шифр, вже є галочка зелененька, тобто я його вже виконав. Тепер вам необхідно вгадати, як це працює. Тут, якщо ви коротко натискаєте, є крапка, да? Якщо ви довго натискаєте, ось так, то у вас є тире. Тобто за допомогою крапок та тире є в нас азбука Морзе, і ми можемо складати букви І таким чином вгадати це слово. Перше слово, яке треба було вгадати, в нас було біткоін. І я тут записав невеличку відеоінструкцію, як саме це все працює. Ми активуємо суперрежим і далі за допомогою таких звичайних речей, як тап по екрану, тапаємо те, що нам необхідно, і таким чином просто видаємо це слово. Я ставлю, ви можете бачити крапки, тире. А як взагалі зрозуміти, які крапки та тире треба ставити? Все дуже просто, ось бачите, зараз ми виграли мільйон, і давайте подивимося, як це треба робити. І так, ось тут є інструкція, що буква B – це три крапки, буква Т – це тире, буква С – це тире, крапка, тире, крапка. Далі я публікую ще саму карту цю, можна сказати, де яка буква і що вона означає. Це необхідно для того, щоб ви, якщо захочете, самостійно будете вгадувати. Ось тут я її опублікував, можете зайти і зберегти собі. Або можете зробити скріншот. Ну і також, коли виходить нове слово, я публікую його ось так от в Інстаграм. Ось було, наприклад, вчорашнє, позавчорашній біткоін, вчорашній ефір. Тому також підписуйтесь для того, щоб забирати всі бонуси. Розробники офіційно сказали, що ми будемо отримувати дроп саме за прибуток за годину, але будуть ще деякі нюанси. Я думаю, що ці нюанси це є level і, можливо, кількість рефералів, але це не точно. Тільки то розробники знають, що буде насправді, і вони можуть змінювати свою думку залежно там від якихось обставин. А тепер, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що треба максимально активно вкачувати свій level і прибуток за годину, це вже точно. А тепер погана новина для тих, хто, можна сказати, хом'ячок і неофіт на криптовалютному світі. Скоріше за все, ця гра буде зав'язуватися як раніше STEPN, тобто вам зроблять так, що скільки ваш хом'як майнить за годину, стільки ви криптовалюти будете отримувати. І у вас буде величезне бажання вкидувати гроші в те, щоб розвивати цього хом'яка і щоб він давав набагато більше грошей. Наприклад, ви вкидуєте 1000 доларів, і цей хом'як за один тиждень зробить вам цю 1000 доларів. Пропозиція дуже вигідна, вам так не здається? І в такому випадку люди заряджають дуже великі суми для того, щоб у них долари в очах світяться, і вони думають, що вони зароблять зараз собі на квартиру за 2 місяці. Але так не буває, так було вже STEPN із попередніми іграми, які були в тому циклі. Тому можете подивитися відоси на моєму каналі і подивитися, як всі ці піраміди попадали. Тому, якщо розробники зроблять цю просту математику, звичайну механіку, то просто тупо виводьте гроші, скільки у вас буде можливість. Не інвестуйте, не вкладуйте, тому що рано чи пізно це все буде закінчуватися. І скільки у вас він буде давати, стільки і забирайте. Навіть якщо вам буде здаватися, що він буде працювати довго. Це все обман і це все така ставка на новачка. Тому, якщо буде саме така система, зразу забирайте гроші. Якщо буде інша система, де неможливо донатити, тобто ви так само безкоштовно будете грати і заробляти якусь криптовалюту. В такому випадку ви також можете грати І виводити ці гроші або збільшувати кількість, ну, але в такому випадку, коли все наїбнеться, ви якби гроші не втрачаєте. Але розробникам необхідно заробляти, тому, в принципі, розробники можуть знайти безліч способів, як заробити і монетизувати свої, скільки там в них 40 мільйонів людей, які грають цього хом'яка чи щось таке. За них не турбуйтеся, тому що пишуть мені в коментарях, мол, якщо розробники будуть роздавати гроші, навіщо їм це треба, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Зараз я вам розповім, навіщо їм це треба. І це буде дуже просто. Дивіться. У них зараз є величезна купа людей, які взагалі не знають, що таке криптовалюта. Взагалі більшість людей, які зараз грають в хом'яка зараз, вони навіть не мають криптовалютної біржі. Не просто тут у них написано, що в них вона є. Ні, реального аккаунта на криптовалютній біржі не мають. Але всі ці люди його зроблять. Як тільки розробники дадуть грошей, або скажуть, ось вам 50-100 доларів, ось ми вам роздали. Що ці люди будуть робити? Вони захотять вивести ці гроші. А щоб вивести їх, необхідно зареєструватися на криптовалютній біржі. Тому я залишаю вам посилання на найкращі біржі Binance, Bybit та OKX в описі до цього відео. Реєструйтеся, вони вам точно знадобляться. А тепер дивіться. Ви хом'ячок, який тільки-тільки зайшов на цей ринок, тільки-тільки почав щось вивчати, вас треба побрити, тобто підстригти, забрати ваші гроші. Так думають великі гравці, які вже давно працюють в цій сфері. І у вас вже є криптовалютний аккаунт. Що вам необхідно зробити? Вам будуть показувати великі і шалені ікси. Ви побачите, як біткоін буде зростати до 100-150 тисяч, можливо навіть ще більше. Ви побачите, як альткоїни будуть летіти в космос і показувати шалені ікси. І в такому випадку ви, як людина, яка не зайшла на дні, яке було, коли біткоін був по 16-20 тисяч, ви будете заходити зараз, коли все вже в зеленому. І чим більше все буде летіти, тим більше людей будуть заходити, тому що буде у всіх FOMO. FOMO – це таке бажання зайти, поки ще можливо, тому що все у всіх летить. Скрізь всі заробляють, сусід вже навіть заробляє, а ти ще не заробляєш. У тебе буде FOMO, і ти будеш купувати і біткоін по 100 тисяч, і ефір по 10 тисяч доларів, тому що буде здаватися, що він буде летіти і далі. Будуть скрізь новини про те, що там все максимально круто, все буде летіти. І ось в той самий момент все і почне падати. Тому коли всі ці хом'яки, вся ця величезна купа людей, які нічого не знають в крипті, зайдуть, їх потрошку побриють, когось на 100, когось на 500, когось на 1000 доларів, а будуть ще й такі дебіли, які продадуть свою квартиру і куплять собі якихось мемчиків, типа Doggy Hat. І вони втратять все. Все. Так, дійсно так буде, так насправді є завжди, і це не новина. Тому я вас хочу попередити, те, що якщо це ваш перший цикл, а якщо ви не знаєте, то криптовалюта і взагалі фінансові ринки рухаються циклами, зростаючи, падаючи, накопичення, про це все можна більш детально дізнатися з економіки, наприклад, то ви Перший цикл люди завжди втрачають гроші. Завжди втрачають хтось більше, хтось менше, можливо, хтось там буде трошки в нулі, а зароблять ті, кому просто пощастить, якщо це їх перший цикл. Ваш другий цикл, ви вже починаєте розуміти, як все це працює, і починаєте потрошку заробляти. А вже на третій цикл ви дійсно можете заробити шалені гроші, величезні гроші. Тому, якщо ви не хочете втратити багато грошей на свій оцей перший цикл, я рекомендую вам підписатися на канал, дивитися відоси, підписатися на телеграм і читати пости. Тому що я ділюсь своїм досвідом і передаю його вам. І якщо ви будете використовувати мої знання, мої якісь помилки, то ви свої не зробите. Ну, це звучить логічно, мабуть, да? Посилання залишаю в описі до цього відео. Підсумовуючи, чому ж розробникам вигідно нам заплатити і Hamster Kombat буде роздавати гроші? Чому? Тому що, перше, величезна купа людей будуть залучатися на біржі. Всі створять собі аккаунти і почнуть якось там торгувати, ну і втрачати гроші, звісно. Друге, Hamster Kombat працює в екосистемі Ton і взагалі на базі Telegram. Що таке Telegram? Telegram, як я вважаю, це найкрутіший месенджер, в якому вже більше ніж 900 мільйонів людей, і таким чином месенджер Telegram буде долучати людей до себе на платформу. Як це буде працювати? Ну, точніше, як це вже працює. Приходить до тебе Вася, сусід, і каже: Петя, зареєструйся ось в грі Hamster Kombat, будеш клацати і там дадуть грошей. Або коли вже будуть давати, він скаже: вже дають гроші, тому точно залітай. Що треба зробити? Треба не користуватися Viber, а перейти тепер в Telegram. І люди будуть переходити в Telegram, дізнаватися про його функції, бачити, що він дійсно круче, краще, і таким чином Telegram буде зростати і набирати свою базу. А Telegram заробляє як на рекламі, так і на преміум підписках, і взагалі компанія буде збільшуватися. Можливо, нарешті вони зроблять IPO, і я зможу купити акції Telegram. А поки акції Telegram я не можу купити, тому я купую ton. Це та монета, яка асоціюється з Telegram, і вона зараз дуже стрімко зростає. Тому ось ця вся гра Hamster Kombat і десятки таких подобних ігор, це та ніша, яка буде бустити зараз ось цей цикл. Да, дійсно, меми, хом'яки, різні ігри, це все буде бустити велику кількість людей в крипту направляти. І за рахунок цих хом'яків великі гравці будуть закриватися і заробляти ці гроші. Моя задача з вами, щоб ви не втратили гроші в свій перший цикл. Тому я буду робити все для цього, щоб якось мінімізувати ваші втрати. Тому що я вас запевняю, будуть величезні люди, які, точніше, буде величезна кількість людей, які будуть заряджати сюди свої гроші і будуть на цьому їх втрачати. Таке вже було і таке буде.
А якщо хочете, то можу порекомендувати вам купити ton і тримати його дуже довго, як мінімум 2 роки, а можливо навіть і більше. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, там я розповім, як мені вдалося заробити двушку на Hamster Kombat. Це буде дуже корисно і інформативно. На цьому сьогодні все. Дякую за підписочку, за перегляд. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!